На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні з колегами підготували такий випуск. Питання землі на Фабричній 10 залишається відкритим.
Ми не встигнемо обернутися, як на місці міської ратуші у нас з'явиться так звана паперова фабрика.
Масштабні навчання з цивільного захисту відбулись в Коломиї. З першого ліцею евакуювали дітей. Рятувала від стресу себе і внучку, а винайшла міні-бізнес. Коломиянка навчилася заробляти під час повітряних тривог.
Саме перша моя іграшка – це оцей баранчик був.
Питання землі на Фабричній 10 залишається відкритим. Другу сесію поспіль депутати обговорюють дозвіл на виготовлення технічної документації щодо поділу понад 5 гектарів громади із цільовим призначенням для будівництва замість промисловості. Що не так у цій історії, розбирались наші кореспонденти.
Я несу масу, масу підприємств Коломиї, які не дотримували цільового призначення. І ми закривали очі. І навіть останні моменти, коли на аукціони купляли успішно і міняли профіль діяльності і все інше.
Наступний рік, якщо ми будемо думати про щось, про якийсь благоустрій, про якийсь розвиток міста, нам треба думати про продаж земельних ділянок, які ми сьогодні голосували, про продаж майна, який ми давно маємо поставити на аукціон. І якщо ми, депутати, не будемо захищати тих людей, які інвестують в Коломиї кошти на аукціонах, беруть і виграють і дають більшу суму, хто до нас прийде?
Людина під хатою хоче викупити свою земельну ділянку під хатою за грошову оцінку, за 28 тисяч ми множимо її на 5, так? Щоб вона заплатила як найбільше. А тут 5 гектарів 300 віддаємо так на ура. Мирослав Воротняк зараз як було, сказав, що можна вручити всім Оскар.
Однією з топ-тем вересневої сесії міської ради стало питання щодо землі на Фабричній 10. Нагадаємо, власник нерухомості змінив цільове призначення коломийської землі в Краматорську. Тож депутати тривалий час дискутували щодо законності такого шляху і на початку сесії, і безпосередньо перед голосуванням. Зрештою, земельна комісія погодила без зауважень. Бо ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну для запобігання корупції на місцях закон змінили, пояснює виконувач обов'язків начальника управління земельних відносин і майнових ресурсів Олександр Яворський.
Заявка про те, щоб змінювати цільове призначення земельної ділянки, подається проєктантами централізовано до органів Держгеокадастру. Яким чином здійснюється розподілення цих заявок і куди спрямовується, це здійснюється в межах компетенції геокадастру. Наскільки я розумію, це йде автоматизовано. І куди спрямується заявка, чи в Краматорськ, чи Львів, чи Івано-Франківськ, Миколаїв, Київ, це залежить від програм. Стаття 20 Земельного кодексу України, в яку законодавець не так давно вніс зміни, Дозволила землекористувачу, який має на земельній ділянці об'єкти нерухомого майна, змінювати цільове призначення земельної ділянки без отримання дозволу чи без прийняття рішення, якщо бути точніше, без прийняття рішення органом державної влади чи органом місцевого самоврядування.
Перед поділом землі необхідно внести зміни до детального плану міста. І в порядку денному квітневої сесії депутати розглядали це питання, проте не підтримали. Зміни до генплану на цьому етапі не вносяться, додав начальник управління містобудівної документації Андрій Олійник.
По генеральному плану це визначення як територія перспективної зміни цільового призначення. По плану зонування міста це В5 виробнича зона. Цільове призначення випливає з функціонального призначення території, яке визначається містобудівною діяльністю. То зміни в генеральний план – це зміни в містобудівну документацію. Це зараз не стосується земельних ділянок. Зміни в генеральний план – це такі речі, які робляться раз в кілька років, в 5, в 10 років, там, наприклад. Тобто це трошки іншого рівня питання, це глобальне питання на рівень цілого міста, а почасти громади тепер.
Незважаючи на таку дрібницю, як відсутність затвердження оновленого детального плану території міста, у вересні власник нерухомості спробував перейти до наступного кроку та поділити землю на 16 частин вже з цільовим призначенням для будівництва й обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Депутат міської ради Віктор Фітьо, який зараз служить у лавах ЗСУ, підготував звернення запит до Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру з проханням перевірити зміну цільового призначення цієї ділянки. Йому відповіли, що по цьому зверненню зараз проводиться внутрішнє службове розслідування.
Адже витяг з містобудівної документації підтверджує той факт, що цього зробити не можна. Якщо такі випадки з неправомірним безоплатним захопленням землі нашої громади та оборудками з нею продовжаться, ми не встигнемо обернутися, як на місці міської ратуші в нас з'явиться так звана паперова фабрика.
Попри те, що на вересневій сесії цільовим призначенням земельної ділянки на Фабричній 10 було вже будівництво, станом на 6 жовтня у Державному земельному кадастрі їй повернули попереднє цільове призначення для розміщення й експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. На цьому наголошує Віктор Фітьо у своєму депутатському зверненні до депутатів.
Що означає те, що фокус з темним реєстратором за будівельника на цей раз не пройшов. Хочу зазначити, що такими діями ми зекономили місту мінімум 10 мільйонів гривень. Це нормативна грошова оцінка цієї земельної ділянки.
І оскільки міський голова Коломиї Богдан Станіславський переконаний, що в цій історії все гаразд,
Відколи я міський голова, по тій ділянці ми не прийняли рішення, яке би було в порушенні.
провалене минулого разу питання може з'явитися в порядку денному будь-якої з майбутніх сесій, наголошує секретар Коломийської міської ради Андрій Куничак.
Тобто і громадськості, і депутатам треба, і журналістам серйозно стежити за питаннями, які виносяться на сесію, я так розумію.
Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.
Від ножового поранення померла 32-річна мешканка Івано-Франківська. Прикарпатські правоохоронці затримали підозрювану у вбивстві. Як з'ясували, 26-річна мешканка Івано-Франківська нанесла ножове поранення 32-річній жінці. Потерпіла померла на місці. Вбивство поліцейські розкрили за гарячими слідами.
Прикарпатські правоохоронці оперативно затримали підозрювану у вбивстві мешканки Івано-Франківська. 26-річна мешканка Івано-Франківська нанесла ножове поранення 32-річній жінці. Потерпіла померла на місці події. На місце негайно виїхали керівництво і працівники Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області та Івано-Франківського районного управління поліції. Вбивство поліцейські розкрили по гарячих слідах. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. 12 жовтня на лінію 102 зателефонував мешканець Івано-Франківська, який повідомив, що його співмешканці нанесли ножові поранення. На місце негайно виїхали всі профільні служби поліції Прикарпаття. Правоохоронці встановили, що фігурантка вчинила конфлікт з чоловіком та його співмешканкою. Словесна перепалка, яка раптово виникла, переросла у бійку, під час якої підозрювана спричинила ножове поранення в область серця 32-річній жінці. Від отриманого тілесного ушкодження вона померла до приїзду швидкої допомоги. Після конфлікту фігурантка втекла з місця події. Оперативні працівники за лічені години встановили особу підозрюваної та її місцезнаходження. 26-річну мешканку Івано-Франківська виявили за місцем проживання. Вона раніше не судима. За місцем проживання поліцейські також виявили та вилучили ніж, яким, ймовірно, були завдані тілесні ушкодження потерпілій. Фігурантку поліцейські затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їй про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере міру запобіжного заходу.
Масштабні навчання з цивільного захисту відбулись у Коломиї. Працівники аварійно-рятувальних служб відпрацьовували алгоритми дій у випадку різноманітних надзвичайних ситуацій. Зокрема, евакуювали 633 дитини із першого ліцею. Як все відбувалось, дивіться далі.
Сьогодні в Коломиї відбуваються командно-штабні навчання. По легенді навчань було пошкодження ліцею крилатою ракетою.
В результаті чого виникла пожежа. Діти, які знаходилися в укритті на той момент, були заблоковані. Відповідно, два виходи було заблоковано, бо з однієї сторони була пожежа, з другої сторони уламки. Також було три потерпілих, які йшли перехожих.
Аварійні служби ДСНС, Прикарпаттяобленерго, газової служби, екстреної медицини катастроф. Всі зреагували, відпрацювали, показали свої дії, як все відбувається.
Дане навчання проходить в відповідності до чинного законодавства кожних 5 років. Мета навчання – це координація дій органів управління і сил цивільного захисту на території міста Коломиї, Коломийського району. Зараз ми набуваємо всі разом навиків, як взаємодіяти.
Виведено 34 класи, 633 учні і працівники. Тобто всі діти виведені із сховища на стадіон.
На жаль, протягом цього року Коломийщина зазнавала ракетних ударів з боку ворога, і ми бачили, що, на жаль, були і плачевні наслідки. На жаль, загинула дитина в нас. І для того, щоб вчасно реагувати на ті виклики, які є сьогодні пов'язані з війною, на базі нашої школи першої ми проводимо якраз такі навчання для того, щоб і як викладачі, так і діти знали, як діяти в тих чи інших екстремальних ситуаціях, могли надати допомогу один одному і таким чином зберегти життя і здоров'я. На сьогодні це є дуже-дуже важливо. Безпека наших дітей, безпека наших громадян. Треба вчасно реагувати на сигнали повітряної тривоги, а в разі, якщо складається небезпека або відбувся ракетний обстріл, треба знати, як діяти для того, щоб якнайшвидше надати допомогу тим, хто її потребує, ну і, звичайно, що уберегти своє життя і здоров'я.
Шукала спосіб заспокоїтись під час повітряних тривог, а винайшла міні-бізнес. Коломиянка, щоб відволікти внучку та себе і приборкати неспокій, почала в'язати іграшки. Тепер яскраві зайчики, песики і котики здобули прихильність покупців, а Алла Грималюк отримала можливість трішки підзаробити та допомагати Збройним силам України.
Саме перша моя іграшка – це оцей баранчик був.
Картатий баранчик коломиянкою Аллою Грималюк був зв'язаний під час перших повітряних тривог у місті. Каже, тоді шукала будь-які методи, щоб відволіктися і заспокоїти маленьку внучку.
Просто сиділа вдома, і от під час цих всіх тривог, а зі мною сиділа внучка, і треба було її чимось заспокоїти.
Малечій бабусі так сподобалося в'язання іграшок, що дуже скоро вдома з'явився зоопарк, створений з ниток.
Так і пішло. Бабуся, зв'яжи одне, зв'яжи друге.
За іграшками почала створювати патріотичні брелки і інтер'єрні ляльки.
Почала вже в'язати більш патріотичні речі. Це сердечка різні, отакі зайчики патріотичні. Берегині, це мотанки, україночки.
Алла Грималюк каже, що в'язання – це як форма медитації або моменту релаксації. Постійні рухи і повторні дії, які вимагає ця робота, допомагають зосередити увагу і відволіктися від стресів і занепокоєнь. Продовжує занурюється у свій творчий процес і тимчасово забуває про негативні думки і турботи. Свої роботи майстриня продає у соцмережах та у спеціалізованому магазині, що Івано-Франківську, а частину виручених коштів спрямовує на допомогу Збройним силам України.
В Коломийській громаді три мистецькі колективи отримали статус «Народний аматорський». Мова про фольклорний гурт «Корничанка», мистецьке об'єднання «Франкотеатр» та студію сучасного танцю «Агілас». Ще чотири колективи підтвердили цей високий статус, а саме хор «Просвіта», гурт «Тайстра», ансамбль танцю «Сварга» і театр сучасного танцю «Ерідан». Звання присвоїли постановою колегії управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Нашу родину Палацу культури та мистецтв поповнили нові колективи. Це наш фольклорний гурт «Корничанка», який вже працює дуже багато років. Це дорослі люди, жінки, які популяризують власне фольклор. І для нас було важливим підтвердити звання народного для того, щоб вони мали можливість ще більше себе популяризувати і передавати традиції сьогоднішньому молодому поколінню. І також нашу родину поповнили два молодіжних колективи. Це молодіжне об'єднання «Франкотеатр», які вже в нас більше 5 років працюють в громаді і популяризують театральне мистецтво. Тому для нас, для Палацу культури та мистецтв, управління культури та туризму є за честь, щоб такий, власне, колектив з таким потужним керівником працював в нашій установі. Ну і, звичайно, «Агілас», колектив сучасного танцю, це один з найпопулярніших колективів в нас в Коломиї серед молоді. Тому ми дуже тішимося, що в нас з'явилися колективи, які будуть задавати якийсь новий тон і рух в мистецькому житті. І також ми вітаємо наші колективи, які вже протягом багатьох років працюють і розвивають культуру в нашій громаді. Це і колектив «Сварга» з керівницею Мирославою Воротняк, і наша «Тайстра», фольклорний гурт, також хор «Просвіта». Він живе, він омолоджується, в ньому є і молоді учасники, і це важливо, бо українська пісня, її популяризація на сьогоднішній день, патріотизм є надзвичайно важливим. Статус, можливість розвиватися, їздити на фестивалі, здобувати перемоги, ну і, звичайно, офіційність. Офіційність того чи іншого колективу. І також ми ще забули за один колектив, це наш «Ерідан», Який теж є популярним, бо ми бачимо, що кожного дня наші коридори переповнені дітками, і наші гуртки відвідують. І це неабияк тішить, тому ми їх вітаємо і бажаємо їм творчої наснаги, здобутків і розвитку.
20 жовтня в Коломиї виступатиме Іванка Червінська, уродженка Коломийщини, фіналістка «Голос України», запрошує всіх, хто любить українську музику, на вечір вишуканих українських пісень. Разом з музикантом Геннадієм Бондаром підготували цікаву програму. Відбудеться концерт 20 жовтня у Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка.
Дорогі коломияни, я щиро хочу запросити вас на концерт, який відбудеться 20 жовтня о 18:00 у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Це буде вечір вишуканих українських пісень, де ви почуєте багато і знайомих, і абсолютно нових для вас українських народних пісень, але будемо співати разом. Тому з нетерпінням чекаю 20 жовтня, Коломийська філармонія о 18:00.
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робить?
І це все, про що встигаємо розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо за увагу. До побачення.